Дивіться, нігті мені повідлітали.
Ох-охо. А що стало?
Пироги робила.
Тобі треба тих пирогів. Тобі треба тих пирогів. Ой.
Хотіла бути газдині.
Ну, <laughs>
Щось не вийшло. Відпала кавалок нігтів. Тепер вже не файні нігті.
ну там незамітно воно так. Незамітно.
Треба йти переробляти.
Ну, знов гроші.
Баб Маша, а як чоловік дає гроші тобі, то брати чи казати я маю?
Подумати треба. Він дає тобі гроші. З якої причини він тобі дає гроші?
Ну, бо я така файна, каже, купи собі щось там.
Так, купи собі. Але ти зрозумій, він те за ті гроші заплату хоче.
Що просто так ні?
Га. А звідки? Він не бійся, він добре считає. Скільки то я маю тобі дати, скільки я маю від тебе взяти.